Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги флісові штани. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає комфорт та захист у холодну пору року. Штани виконані з високоякісного водонепроникного матеріалу, що не тільки забезпечує захист від вітру та вологи, а й зберігає тепло, роблячи їх ідеальними для зимових походів. Внутрішній флісовий шар надає додаткове тепло та м'якість. Окрім того, штани мають ергономічний дизайн та зручні кишені для дрібниць. Завдяки своєму розміру до чотири ікс ель вони підходять для людей різної комплекції. Міцний матеріал, водонепроникність та зручність роблять ці штани надійним партнером у будь-яких зимових пригодах.